Знаєте, наші мами і бабусі останнім часом стали дійсно дуже прогресивними. От Валіка Сергійчука мама, вона живе за кордоном, і недавно, коли Валіка було день народження, мама з самого раночку привітала його в Фейсбуці, привітала його в Інстаграм, привітала його в Вайбері. От, а набрала вже аж пізно ввечері. І не подумайте, що для того, щоб привітати. Набрала, щоб запитатися, що ти не лайкнув моє повідомлення в Фейсбуці. От, нас взагалі всі мами вар'ятів зареєстровані в Фейсбуці, от, всі, крім Владзової мами. Ну, просто ми Владзові пояснили 2 роки, що таке Фейсбук. От, але як би там не було, друзі, українська мама – це справжнє диво. Знаєте, є такий легендарний образ єврейської мами, яка відмічається присутністю надмірної уваги, надмірної турботи до своєї дитини. А є ще такий сукупний образ української мами, яка відрізняється від всіх своєю неймовірною логікою. От, а коли тих мам збирається кілька, то логіка і креатив просто зашкалюють, причому настільки, що чоловіки уникають тих мамських компаній. Я зараз наведу на конкретному прикладі. В мене малий донедавна вчився в школі, в класі, в якому було всього 7 учнів. Відповідно, у Вайбері була сформована група, яка складалася з 7 мам. От. І вони там між собою переписувалися, вирішували якісь питання, пов'язані з дітьми. Я якось приїхав до школи, зайшов в клас і сказав дітям, що якщо ви будете гарно вчитися і будете чемно себе поводити, то я якось заберу вас з собою на зйомки програми «Суперінтуїція» на новому каналі. І ось той день прийшов, мене тимчасово включили в ту групу в Вайбері, і я написав повідомлення, що так і так, дорогі мамусі, завтра в мене зйомки, в школу приїде машина і забере дітей на зйомки. Після мого повідомлення у Вайбері почали з'являтися коментарі від мам. Виглядало це так. Зразу після мого повідомлення мама номер 1. Чудово! Мама номер 2. Добрий день, замечательно. Мама номер 3. Доброе утро, спасибо. Мама номер 4. Дякуємо за турботу. Мама номер 5. Діти будуть у захваті. Мама номер 6. Добрий день. Прошу прощения за нахабность, но Йосик тоже болеет. Было бы круто, если бы это мероприятие состоялось к концу недели. Тобто, ну ви всі собі уявляєте, так? Як мав би відбутися процес? І я дзвоню на новий канал, кажу, відміняйте 160 чоловік знімальної групи, відміняйте 150 глядачів, відміняйте всіх гостей, всіх зірок, бо дуже попросила мама Йосі. Але то ще не кінець. Тому що після цього коментаря коментарі пішли далі. Мама номер 2. Или на следующей неделе. Мама номер 1. Остановите землю, я сойду. Тепер я розумію, чому в цій групі немає чоловіків. Але Що мене веселить ще більше, аніж логіка українських мам і їх поведінка, так це логіка українських рестораторів, які примудряються відкривати пафосні ресторани в малесеньких провінційних райцентрах. Отже, уявіть собі, у маленькому місті відкрився перший ресторан японської кухні. Владзьо і Віталік Тильний. Дует «Вар'яти».
Сао Сухісу.
Що?
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Замовляйте, будь ласка.
Так, мені, будь ласка, два роли Каліфорнія і зелений чай.
Зараз запишу. Два голубці і зелений борщ.
Що?
Куряче капшо.
Не поняв.
Попробуйте нашу кухню, поймете. Тримайте прибори,
А що то за палочки?
які вирізала на дереві, такі дала.
Слухайте, скажіть мені, будь ласка, а яку то ви рибу в суші кладете?
Різну, різну. В основному карась.
А де морський окунь?
В морі.
Ага. Тоді ролів не треба, просто, просто зелений чай.
Зелений чай.
Просто зелений чай.
Тоді я зроблю для вас чайну церемонію. Готуйтеся до опіків.
До чого?
Сідайте в позу лотоса.
То як?
Уявіть собі, що ви хочете сракою роздавити щось прекрасне. Чай треба пити малесенькими ковточками, малесенькими ковточками, щоб внутрішня енергія дзінь-дзямінь наповнювала ваше тіло.
А то як?
Ложкою сьорбай.
Слухайте, може, дасте якісь салфетки, щоб я не пообливався?
Ще що? А наш шеф-повар роли в що буде замотувати? А ви знаєте, що в нашому ресторані можна зробити масаж?
Серйозно?
Так?
Де?
Отут на столі. Так що давайте пийте скоріше, бо зараз баба прийде на масаж.
Так, покличте мені, будь ласка, директора закладу. Я хочу подивитися йому в очі.
Вже кличу.
Ви?
І я
Так, книгу скарг мені вже і бігом.
вже біжу.
Ну, і чим я маю підписати це?
Кров'ю.
Як?
Ну, перед вами якась людина написала нам подяку з розбитим носом.
Значить так, знаєте що? Я зараз від вас іду і передам всім своїм друзям, щоб до вас ні ногою, ясно?
Що ви мене лякаєте? В нас була фреймутка і лишила в нас палець.
Щось не бачу, то який?
Отой.
Ви точно якісь ненормальні, чесне слово.
Давай, давай, допивай.
Що за китайський ресторан? Чай ви
Віталій Тильний, Владзьо, дует «Вар'яти».